Привіт! Ця будівля є повсюди. В ній живуть щасливі люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Малята, у кожного з нас є будинок, в якому ми мешкаємо сім'єю, родиною. Хтось живе в квартирі багатоповерхового будинку, хтось в власному. Будинки бувають різні: високі і низькі, червоні та зелені, широкі і вузькі, панельні, цегляні. Такі вони всі різні і корисні. А ви знаєте, що й ми зможемо з вами зробити будиночки, наприклад, з лего-цеглинок або з паперу. Сьогодні на занятті я хочу вам запропонувати зробити будиночки з паперу способом орігамі. Для цього нам з вами знадобиться папір квадратної форми. Тож давайте підготуємо наші рученята для роботи та почнемо. Раз, два, три, чотири. Хто живе у нас в квартирі? Тато, мама, брат, сестричка, дід, бабуся, кішка Мурка, собачка Жучка, цуценя та я. Ось і вся моя сім'я. Подивіться, які чудові будиночки у нас з вами вийшли. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за роботу.